Я прошу Тебе зараз особисто потішити її, зняти її смуток. Забери її тривогу і оточ її миром, як щитом. Господи, Ти знаєш кожну обставину, з якою вона стикається. Ти навіть знаєш кожну волосину на її голові. Благослови всі сфери її життя, допоможи їй гідно пройти шлях, на якому вона зараз перебуває, і наповни її серце Твоєю любов'ю та миром. Найважливіше – прости її та всю її родину, тих, хто був перед нею, благослови всі сфери її життя, допоможи їй гідно пройти шлях, на якому вона зараз перебуває, і наповни її серце Твоєю любов'ю та миром. Найважливіше – прости її та всю її родину, тих, хто був перед нею, тих, хто є поруч зараз, і тих, хто продовжить її рід. Омий гріхи юності, приховані провини та все, що заважає їй іти вперед. Прибери прокляття, тягарі і біль із її душі та душ її близьких, тих, хто є поруч зараз, і тих, хто продовжить її рід. Омий гріхи юності, приховані провини та все, що заважає їй іти вперед. Прибери прокляття, тягарі і біль із її душі та душ її близьких. Даруй їй мир у серці, захисти її дім і в твоїй благодаті даруй їй нове життя. Якщо ти приймаєш цю молитву, напиши в коментарях «Амінь» і поділися з тими, кого любиш. Сьогодні прийде порятунок.